Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. В ефірі програма «Тиждень Рівне». Сьогодні ми поговоримо про те, в яких умовах мешкають переселенці на Рівненщині та чи легко їм знайти у нас власне житло. Дізнаємося, скільки коштує орендувати для них квартиру у Рівному та яке альтернативне житло для внутрішньо переселених осіб пропонують благодійні організації та соціальні служби. Андрій разом із дружиною та донькою приїхав з окупованої частини Запорізької області у Рівне восени 2022 року. Його знайомі залишилися на непідконтрольній Україні території, тому чоловік не хоче розголошувати свою особу. Андрій розповів Суспільному, що у Рівному йому знайти житло вдалося не одразу. Через хворобу доньки проживання у гуртожитку сім'я не розглядала, а орендувати окрему квартиру чи будинок, ділиться Андрій, для переселенців дорого.
Та навіть на об'явах писали: переселенцям не звертатися. Дамо житло таке-то, таке-то, переселенцям не звертатися. І тоді було це одне із перших питань. Ви звідки? Ага, звідти, зі сходу? Ні. Можливо, вони боялися, що не отримують кошти, бо у цих людей нема ніяких соціальних таких гарантій, щоб стабільно отримувати якісь кошти і оплачувати оренду. Можливо, були якісь інші мотиви. Так, був один випадок, коли люди відмовились. Ну, я знайшов все-таки інше житло. Знайшли через OLX квартиру, яку винаймаємо й до цих пір. Умови житлові це і оренда житла – це, напевно, зараз найбільш важливе питання, тому що, для прикладу, я отримую зарплату 13 тисяч, без податків 10,5, із них 6 – це тільки оренда житла. Якщо взяти комунальні, і якщо врахувати, що треба харчі якісь, то це на одну зарплату жити неможливо.
Як розповіла Суспільному незалежна оглядачка ринку нерухомості Вікторія Берещак, упродовж півроку від початку повномасштабного вторгнення ціни на оренду житла у західних регіонах України зросли удвічі, а подекуди і втричі. Підвищена вартість нерухомості зберігається і нині.
Однокімнатну квартиру можна було знайти в діапазоні від 3 до 5 тисяч гривень, і це вважалось середньоринковою ціною. То в момент внутрішньої міграції ми бачимо зростання до 15-20 тисяч гривень за таку ж квартиру. Знайти житло внутрішньо переміщеним особам досить складно через низку факторів. Передусім, це обмежений бюджет.
На Рівненщині більшість переселенців обирають орендувати оселю, аніж жити у місцях компактного проживання. З майже 50 тисяч ВПО, які живуть в області, 3 тисячі мешкають у гуртожитках та шелтерах. Про це повідомила начальниця Національної соціальної сервісної служби Рівненщини Юлія Шигарева. Як розповіла Суспільному юристка громадської приймальні Української гельсінської спілки з прав людини у Рівному Марія Цип'ящук, їхня команда провела онлайн-опитування для майже сотні переселенців, щоб проаналізувати умови, в яких живуть переселенці у Рівному та в Дубні. У відповідях люди вказували на дорогу оренду житла, погані умови проживання тощо, додала Марія Цип'ящук.
14, здається, відсотків сказали, що вони не можуть відповісти на це питання, що швидше нас наштовхує на думку, що умови, мабуть, не дуже гідні, якщо вони не можуть ствердно сказати, що вони гідні. Абсолютна більшість ВПО, вони проживають в орендованих квартирах, тобто вони не проживають в місцях тимчасового поселення. І це велика проблема, тому що ціни дуже часто дуже високі, люди не можуть собі дозволити.
Є вимоги, є постанова, яка контролює ці вимоги. Є постійні перевірки з боку Національної соціальної сервісної служби, з боку уповноваженого з Верховної Ради, уповноваженого з прав людини. Не всіх належні умови перебування, але ми розуміємо також, що громади не всі мають кошти для того, щоб забезпечити там належні умови. Тому залучаємо міжнародні організації, донорські організації.
Варіанти безплатного житла для переселенців пропонує онлайн-платформа «Прихисток», на якій люди, які готові поділитись помешканням, розміщують оголошення, а ті, хто в пошуках, можуть обрати тимчасовий прихисток та сконтактувати із власником. Ініціаторка створення сайту Галина Янченко розповіла, що станом на 10 липня 26 жителів Рівненщини розмістили на платформі оголошення про те, що готові надати житло для ВПО.
Уже можливість обрати те чи інше, той чи інший безкоштовний прихисток, він є у будь-якого користувача сайту. Для того, щоб збільшити безпеку користувачів з обох боку, ми ввели реєстрацію. Вона дуже проста, насправді займає там буквально лічені секунди, але дозволяє в разі чого при порушенні якихось там, не знаю, правил або норм знайти такого користувача. Також у користувачів, які шукають житло, є можливість поскаржитися на житло, якщо, наприклад, власник обманув. Наприклад, під видом безкоштовного житла намагався стягнути якісь кошти або виманити якісь кошти у переселенців.
Інші безплатні варіанти житла для внутрішньо переміщених людей – це місця компактного проживання. До прикладу, у студентському гуртожитку Рівненського автотранспортного коледжу понад 2 роки мешкає 83 переселенці. Свої умови проживання родини показали Суспільному.
Ось холодильник, стіл, оце наша кухня. <laughs> Ось тут у нас наш шифонер, тут речі складені, тут тумбочки там ось ззаду вас. Продукти нам сохраняємо. Ой, ну а тут що, ось наші два ліжка. Тут спимо.
77-річна переселенка з Краматорська Валентина Василик показує свою кімнату в одному із гуртожитків Рівненського автотранспортного фахового коледжу. Жінка оселилась тут зі своїм чоловіком, 79-річним Валентином Василиком, після евакуації у Рівне весною 2022-го.
Аби тільки все прекратилася оця війна, налагодився мир. Оце саме головне. І додому. Швиденько додому, до дітей.
Переселенка Віталіна Ужик разом із сином приїхала до Рівного з Харкова 2 роки тому.
Я старша по поверху і ну, як потрібно нам доглядати, дивитися за всім, за уборками на території гуртожитку, за прибиранням на поверсі. Оце наші рукомійники, це наша стиральна машинка, котра прає, ми її, ну, буває, самі ремонтуємо, буває, нам допомагають.
В нас в гуртожитку проживає 83 ВПО, внутрішньо переміщені особи з Харківської, Луганської, Донецької областей. А менше вже Северодонецьк, Київська область, ну тобто з різних.
Больний, пожалуйста, тобі, покушать, пожалуйста, тобі. Матрасики, будь ласка, тобі. Посуди нема, та будь ласка, гарячу воду мало до 10, та, пожалуйста, до 11.
Добровільно пішов. Без принуждения, да. Приїхав, місяць побув і поїхав. Захищати свою родину, свою батьківщину. Ну так і воюю досі.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Наразі на Рівненщині близько 3000 переселенців проживають у місцях тимчасового перебування. Йдеться про модульні містечка, гуртожитки, санаторії, бази відпочинку тощо. Зі слів начальниці Національної соціальної сервісної служби в області Юлії Шигоревої, облаштувати нові місця для поселення ВПО вони не планують, оскільки їх поки що достатньо.
З початку повномасштабного вторгнення до нас приїхало більше 90 тисяч внутрішньопереміщених осіб, а наразі близько 48 тисяч проживає на постійній основі в Рівненській області. Розміщені вони, якщо це МТП, місця тимчасового перебування, це Рівненський і Дубенський район. В Вараському трішки менше, в Сарненському також менше, відповідно, що Знаходиться кордон, і там безпекова ситуація гірша. В області взагалі є 64 місця тимчасового перебування. Але ми практикуємо наразі не розселяти місця тимчасового перебування, а по громадам це в приватні житлові садиби, будинки, які є вільні.
Ну а це була програма "Тиждень Рівне". Бувайте!